Втомилися від низьких врожаїв та нездорових рослин? Час познайомитися з магнієм сульфатом, мінеральним сірковмісним добривом, яке стане справжнім порятунком для ваших культур. Що таке магній сульфат? Це білий кристалічний порошок, що легко розчиняється у воді. Він не містить хлору, не злежується та чудово поєднується з іншими добривами та пестицидами. Чому варто обрати сульфат магнію? Швидке засвоєння. Магній та сірка, що містяться в добриві, швидко й повністю поглинаються рослинами, забезпечуючи їм необхідні поживні речовини. Підвищення врожайності. Завдяки магнію сульфату ваші рослини даватимуть рясні врожаї високоякісної продукції. Стійкість до хвороб. Магній сульфат зміцнює імунітет рослин, роблячи їх стійкими до різних грибкових захворювань. Зменшення стресів. Добриво допомагає рослинам легше переносити несприятливі умови довкілля, такі як посуха, спека. Універсальність. Магній сульфат підходить для всіх видів сільськогосподарських культур – овочів, фруктів, ягід, квіток та декоративних рослин. Як застосовувати сульфат магнію? Для досягання високих результатів рекомендується використовувати магній сірчано-кислий спільно з розчином карбаміду і добривом для листових підгодівель Новалон і Новалон Фоліар. А ще важлива інформація. До тридцятого червня діє спеціальна пропозиція, а саме безкоштовна доставка Укрпоштою на всі замовлення до шестисот кілограмів. Не втрачайте час, ставте плюс в коментарях вже зараз, якщо хочете замовити магній сульфат вже зараз.